Сьогодні у Кременчуці відбувся перший міжрегіональний форум з публічних інвестицій Invest Regions. Місцем проведення було обрано Вище професійне училище №7.
Керівництвом держави створена національна стратегія розвитку і використання публічних інвестицій трирічна. Ну і відповідно обласні і місцеві стратегії теж повинні бути для того, щоб ми могли розуміти, куди ми рухаємося на 3, 5, 7, 10 років. І саме таку логіку закладає, і такий механізм закладає відповідно держава і уряд для того, щоб ми розуміли, як ефективно, прозоро використовувати публічні інвестиції. До публічних інвестицій, ви знаєте, що відносяться як місцеві бюджети, державні бюджети, також і міжнародна підтримка і міжнародна допомога.
Цей захід став можливістю для налагодження умов щодо ефективної співпраці влади, громад та бізнесу на шляху до імплементації реформи управління публічними інвестиціями.
Дуже знакова і для нас подія, і дуже важливий форум. Дійсно, ми бачимо зміни в державі, ми бачимо новітні речі, які відбуваються, і нам потрібно з вами навчатися. Потрібно навчатися, обмінюватись досвідом. Нам потрібно робити все для того, щоб наші громади ставали більш міцними, більш потужними, привабливими для наших, в першу чергу, містян, для наших майбутніх інвесторів.
Загалом форум зібрав потужну базу фахівців різних галузей, аби комплексно обговорити питання публічних інвестицій. Долучилися до заходу і заступник міністра розвитку громад та територій України Марина Денисюк та начальник управління публічних інвестицій Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України Алла Кінщак, а також представники обласних військових адміністрацій Київської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Черкаської областей. Окрім цього, сьогодні у приміщенні Кременчуцького вищого професійного училища №7 відбувся брифінг заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антона Чубенка та директора вищого професійного училища №7 Миколи Несена, який є членом експертної групи розробки закону України про професійну освіту.
Такі зміни. Заклади професійної освіти будуть називатися тепер не професійними училищами, а професійними коледжами. В закладах тепер навчатимуться не учні, а студенти, слухачі або курсанти із власним самоврядуванням. Тобто ми наближаємося до системи більш вищої освіти в плані самоорганізації здобувачів освіти, денна, вечірня і дистанційна і мережева.
Також можлива індивідуальна форма навчання, екстернатна на робочому місці або на виробництві, і дуальна.
Також важливо, що відповідно до цього закону студент, який проходитиме практику, отримуватиме гроші за виконану роботу напряму, а не через заклад освіти, як це було раніше. Одним з найуспішніших закладів вищої професійно-технічної освіти в Україні і який вже активно трансформується відповідно до засад нового закону, є саме наше ВПУ №7.
Цей закон, він формує нову репутацію закладів професійно-технічної освіти. Через що? Через автономію, про яку говорили, бо зараз занадто ми маємо все узгоджувати на всіх рівнях, через відкритість і змусить заставити реальна співпрацю з роботодавцями. Готувати не просто ті професії, на які йдуть. Окрім того, за фінансування. Фінансування передбачає фінансування за результатами. Тобто буде враховуватись якість підготовки робітників, працевлаштування за здобутою професійною кваліфікацією і ефективність співпраці з роботодавцями.
Тож маємо надію, що такий насичений важливими подіями день у Кременчуці посилить наші спроможності у сфері освіти та залучення інвестицій та збільшить темпи розвитку нашої громади. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.